І зараз у нас сьогодні яке? 13 серпня. Ось так виглядає кейл. Низькорослий у мене кадет називається такий сорт. Такий гарний. Звісно, білокрилка його трошки під'їдає. Я її ганяю фітовермом від «Жива земля». Це інший сорт, трошки вищий буде. І кейл зараз не дуже смачний. Зараз його листячко можна сушити і молоти на муку. І цю муку додавати до хліба, до салатів, до якихось супів. А так він жорсткуватий листя. Але коли вдарить мороз, ця рослинка не боїться морозу. Коли вдарить мороз, і я прийду у грудні, у січні і зірву листячко. Воно розмерзнеться, можна робити салат. Дуже смачний салат з такого листя.